Сьогодні, 13 квітня, православні віруючі відзначають Чистий четвер, це шана пам'яті Тайної вечері. За духовну підготовку до Великодня українці беруться ще за 40 днів до свята. Саме тоді починається Великий піст. Час відмови від м'ясної, молочної їжі, яєць, а також час духовного загартування. Завершується піст Великоднього ранку, і тут дуже важливо правильно з нього вийти, без ризиків для свого здоров'я. Послухати поради лікаря тут не буде зайвим.
Поступово треба виходити з посту. Що це означає? Перш за все, обмеження білкових продуктів. Тобто краще починати споживати з рибу, яйця, кисломолочні продукти. В ніякому разі не в смаженому вигляді, запеченому або в відваренні ці продукти. І бажано в перші дні після посту обмежити споживання цільного молока. Другий пункт такий важливий – це харчування повинно бути більш частим протягом дня і дробним. Краще харчуватися 5-6 разів на день, тому що за цей період в організмі менше виділяється за період посту і ферментів, і шлункового соку, тому якщо навантажувати наш шлунок великою порцією їжі і важкої їжі, це гарного перетравлення не буде, і або з'являються гострі захворювання. Найчастіше це люди починають звертатися за загостреннями своїх хронічних захворювань.
Є перелік продуктів, від споживання яких у перші дні виходу з посту краще взагалі утриматись. Серед них соління та маринади, алкогольні напої, випічка та солодощі, газовані напої.
М'ясні, звісно, мають бути такі продукти, але виход з посту краще починати з субпродуктів. Це може бути печінка куряча, або хто вміє готувати, звісно, це не готовий продукт повинен бути, а людина сама, якщо готовить паштети з таких продуктів. Сама курятина сама по собі може бути і тушкована, і відварена. То, вживаючи таке м'ясо, воно не жирне, воно дієтичне.
В жодному разі не слід забувати і про вживання достатньої кількості питної води в чистому її вигляді. По закінченню поста кількість спожитої за добу води слід збільшити на 30%.
Це звичайна вода, яку бажано необхідно вживати за півгодини або до їжі, або після їжі півгодини. Фізіологічна потреба не менше 2 літрів за добу. Це обов'язково для людей, теж, які виходять з посту, це теж важливо. Їжа їжею, а якщо людина не споживає води, це теж буде негативний такий момент.
Дуже обережно і обачливо слід дотримуватися правил харчування громадянам з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту, діабетикам та гіпертонікам.
Загострюються шлункові кишкові захворювання. Краще самолікуванням не займатися, тому що чим це людина розуміє, що це щось з травленням. Конкретно що це? Або жовчовивідні шляхи, або це шлунок, кишківник. Може бути зразу загострення, як ото цепочка, одне зацепило інше, да, чи загострення там хронічного панкреатиту. Тут своєчасна потрібна допомога, іноді це і сімейний лікар зможе допомогти на амбулаторному рівні, а іноді це і може вилитися і в стаціонарне лікування, да, бо залежить від важкості стану хворого. Тому звернутися до лікаря зі своїми скаргами, щоб це не було. А лікар, звісно, допоможе розібратися в даній ситуації. Людина повинна свідомо до цього підходити і розуміти, що краще я потихеньку і вернуся до свого звичайного раціону і буду все куштувати, але це потрошки. То так буде краще і не буде ніяких проблем. Хай будуть усі здорові.
Отож, закінчення посту для справжнього вірянина – це передусім радість духовна. Але не забуваємо про те навантаження для вашого організму, якого може завдати надлишок продуктів в перші дні. Прислухайтесь до свого організму і дотримуйтесь порад лікаря. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.